Вітаю, друзі, на каналі Alexx Sound. Пам'ятаєте, що е, серія перед оцією закінчилася на тому моменті, що ми поміняли мікросхему, яка відповідає за роботу паузи. І в нас щось пішло не так після заміни. Пауза запрацювала, але магнітофон почав зразу вмикатися на реверс і не перемикатися на робочий хід вперед. Я подумав, що могло піти не так. Можливо, десь далі по схемі в нас якась проблема, а можливо, там, де ми були. Тому що тут доріжки тоненькі, і, можливо, десь з'явився і щільно розположені. Тому, можливо, десь з'явився або зайвий контакт, або, навпаки, потрібного контакту не стало. І я взяв тестер у режим продзвону, де діодик намальований із звуковим сигналом, включив і почав визванювати всі доріжки. Звісно, що мікросхему я зняв, ту, яку на панельці, і просто почав продзванювати панельку, контакт на панельки із доріжкою на схемі. Дуже зручно, що в нас є схема ось така, де в нас є вид з зворотньої сторони, де сама пайка, а також вид зі сторони елементів. Коли я продзвонив дев'ять ніг на панельки, я дійшов до десятої ноги і помітив, що в нас відсутній контакт саме по верхній частині. По нижній частині десята нога контактувала із платою як потрібно, а по верхній частині контакту не було. Що слід було зробити? Слід відновити цей контакт, але як? Знову знімати панельку і припаювати, це було погана ідея, тому що другий раз зняти і поставити, вже доріжки могли не пережити цього, могли попсуватися, вони і так трошки підранені, тому що вони дуже тоненькі і двостороння пайка. Тому я вирішив знайти точки, де десята нога і доріжка повинні мати контакт, але не мають. І з тієї сторони, отут припаяти перемичку з отакого провода до доріжки, де пропав контакт. Виявилося, що це зробити досить просто, тому що тут в нас є отвори, які не задіяні. Я просто взяв два заводських отвори і соєдинив між собою перемичкою. Буквально чотири сантиметри. Перевірив, контакт відновився. Я поставив мікросхему назад і дивіться, який маємо тепер результат.
Ось включаємо. У нас магнітофон став у режим і мотор обертається в одну сторону. Включаємо відтворення. Все без проблем вмикається. Спрацьовує автостоп, він вимикається. Тепер слідкуйте за двигуном, будемо включати реверс. Як бачите, мотор зупинився, пішов в обратну сторону і знов включилося відтворення. Давайте знову перейдемо в робочий хід вперед. Знов спинився, поміняв напрямок обертів. Все добре в нас працює. Пауза тут працює наступним чином. Спочатку затискаємо запис, нажимаємо робочий хід і тільки після цього паузу. Інакше вона не вмикається. Так конструктив зроблений. Так, включаємо, так пауза. Це стоп спрацював. Перемотки перевіряємо. Одна сторона, інша сторона. Все працює. Значить, ми е, свою помилку знайшли, виправили і знайшли мікросхему, яка була в нас негодна з першого разу, безпомилково ми її знайшли, поміняли, і все інше в нас працює. Тепер давайте подивимося, а що ж у нас на магнітофоні видно спереду. Що ми там побачимо? Бачимо так само лічильник. Тут нуль вже горить. Тут така вісімка і тут вісімка. Ну, якось він все рівно неправильно трошки працює, але до нього ми ще дійдемо. Ця станція поки що відключена. Логіка в нас працює. Тепер ми можемо робити щось інше. Скоро в нас буде відключення світла, і якраз ми будемо робити заміну підшипників. Ця серія вийшла коротенька. Як бачите, з одного дубля вона знята. Вона не дуже видовищна, але, сподіваюся, вона дуже корисна, якщо ви хочете самі навчитися ремонтувати, шукати несправності, також шукати, якщо, наприклад, після заміни однієї деталі виникає якась побічна несправність.
Думаю, це буде корисно. Дякую за увагу. Буду вдячний за вподобайки, поширення та підписки. Я традиційно бажаю всього найкращого. Ну і, звісно ж, побачимося у серії про заміну підшипників. Бувайте!